Я творчістю своєю надихаюсь. Така художня виставка творів Тетяни Мирзи відкрилась у приміщенні Черкаської обласної філармонії. На полотнах, написаних пастеллю, оживає природа рідного краю. Милують око квіти, зачаровують знайомі пейзажі. Про прекрасне у нашому сюжеті.
Сама пані Тетяна художницею себе не вважає. Каже, що просто ділиться своїми відчуттями на папері, передає емоції і бачення краси рідного краю. За фахом ландшафтний дизайнер, а художник за станом душі. Писати пастеллю почала приблизно чотири роки тому, надихнувшись творчістю відомої художниці Віри Кавури.
Завжди е, подобалось працювати з квітами, і тут я починала тільки квіти малювати. Мені так хотілося передати цю е, красу, і квіти не обов'язково елегантні якісь, а це обичні е, квіти, що при дорозі ростуть. Я бачила в них красу, як е, ці колосочки під вітром колишуться. Це мені подобалось малювати. Саме такі польові квіти я й починала малювати весь час. І це мене дуже надихає.
Каже, що в родині ніхто не мав такого захоплення. Сестра пані Тетяни Віра приїхала на відкриття виставки зі Слов'янська, звідки родом і сама пані Тетяна. Вона пригадує, що завжди вчилась у Тетяни бачити прекрасне, захоплювалась її ікебанами. І коли вже кількість написаних Тетяною робіт стала значно більшою, ніж це потрібно для оформлення інтер'єру, висловила побажання організувати виставку.
Я побачила її картину і сказала: "Таня, тобі потрібна виставку, ніхто не бачить це". Вона так е, ухми, ну, заулибалася і сказала: "Та ні, ну куди, ну підожди, ну ще ж". І ось я бачу приглашення при, як сказати, ой, е, на виставку нас. Ми все бросили вдома. Там Покровськ обстрілюють, знайшли поїзд, яким добралися сьогодні сюди.
На полотнах пані Тетяни оживає ніби непомітна на перший погляд краса рідного краю, природна гармонія і любов до всього, що нас оточує. У ці складні часи, зізнається авторка, це ще й суттєва емоційна підтримка, свого роду арт-терапія.
Коли я сідаю за малюванням, займаюсь, я забуваю за все. Я не чую, я не бачу, я не втомлююсь, я можу сидіти дуже довго. До ранку можу підтирати щось, виправляти там так. Це така терапія, і слава Богу, що є таке захоплення.
У родині всі підтримують самодіяльну художницю. Завдяки сприянню доньки та чоловіка і відбулася ця виставка.
Дуже щасливий і задоволений, що дружина знайшла для себе таке захоплення, те, що в неї ну, гарно виходить. І саме головне – це те, що вона від цього отримує задоволення.
Нема нічого неможливого, якщо є бажання працювати, творити, жити і щедро ділитися цим з іншими. Виставка художніх робіт Тетяни Мирзи триватиме у Черкаській обласній філармонії до четвертого жовтня.